Сьогодні ми поговоримо про Джо Барбаро, найкращого друга Віто Скалетти, з яким вони пережили багато пригод, викликів та неприємностей у житті. Не дивлячись на те, що вони були бандитами, багатьом вони запам'яталися та полюбилися саме через їхню дружбу з Віто, з яким вони познайомилися ще в дитинстві у школі. Про батьків Джо нічого не відомо, ми знаємо тільки одне, що Джо також не з багатої сім'ї, як і Віто, і це дещо їх зблизило. Джо з дитячих років вже проявляв свої лідерські якості. Наприклад, відомо, в дитинстві він був шановним хуліганом і навіть лідером одного з угрупувань безпритульників. Подорослішавши, Джо продовжує займатися хуліганством, і вони разом з Віто грабують магазини, людей тощо. Вони обидва амбіційні, їм не хотілося за копійки важко працювати і вирішують займатися крадіжками магазинів. Під час однієї авантюрної пригоди Віто потрапляє до рук поліцейських в 1943 році і з часом відправляється на війну до Сицилії протистояти режиму Муссоліні, і США дуже потребували Віто, так як він володів двома мовами – італійською та англійською. Джо засмучується втратою і пам'ятає весь цей час про друга, тепло зустрічаючи його після повернення з війни, допомагаючи отримати документи, щоб не повернутися назад на війну. Зараз давайте спробуємо поглибитися в особистість Джо Барбаро та розібратися, чому він є таким імпульсивним, веселим та часом взагалі невгамовним. Темперамент. В Джо Барбаро, опираючись на сучасні теорії темпераменту, переважають риси сангвінічного типу. Джо є енергійним, веселим та безтурботним. Також він товариський, любить порозмовляти. Якщо вип'є, дуже важко його буде відправити додому та часом заспокоїти. Окрім цього, він імпульсивний, не любить, коли щось іде шкереберть. Йому нудно займатися монотонними справами, він потребує пригод та розваг. В ідеалі, щоб робота була веселою, простою у виконанні та щоб високо оплачувалася. Саме тому він з дитинства захоплюється вуличними хуліганськими справами і заробляє на цьому в зрілі роки. Джо авантюрист, не впустить можливості отримати легкі гроші. Свідками цього ми можемо стати у його взаємодії в авантюрних завданнях з Генрі Томассіно, які він з Віто наважується виконувати попри те, що це може нашкодити їхній репутації серед інших членів мафії, а також це може бути небезпечно для їхніх життів. Джо може розвеселити компанію, часто саме він в центрі уваги. Контролювати йому себе важко, і часом Віто доводиться його відвозити п'яного додому. Найкращий друг Віто не сильно переймається про далеке майбутнє, його цікавить вишукане життя тут і зараз. Однак, хто грав до цього в першу частину мафії, той знає, до чого така поведінка героя може призвести.
Емоційність. Джо Барбаро не є емоційно стійкою людиною. Він дуже імпульсивний, спочатку робить, а потім думає. Наприклад, він не думає про наслідки для Марті, беручи його із собою на досить ризиковане завдання разом з Віто, яке було пов'язане із вбивством Клементе. Після смерті Марті Джо дуже важко прийти до себе. Він заливає горе алкоголем досить тривалий час, і Віто з часом намагається врятувати його. Під час такого порятунку ми можемо стати свідками, як Джо випадково вбиває бармена у закладі, в якому наш герой заливав своє горе. Це стало вихідною точкою, з якої Джо потихеньку приходить до тями. Характер. Про дитячі та юні роки нам відомо досить мало, а також про його батьків нам не відомо нічого взагалі. Можна припустити, що у нього ситуація плюс-мінус така сама, як і у Віто. Він з дитинства хуліганить, а також був лідером однієї з банд. Батькам, я так думаю, не вистачало часу на сина, тому він повністю належав сам собі. Я виділив на свою суб'єктивну думку такі 5 позитивних та негативних рис характеру, як щедрість. Якщо Джо Барбаро має гроші та бажання добре погуляти, оточуючим може пощастити в тому плані, що він тебе і пригостить, і не обділить увагою. Якщо наш персонаж гуляє, то це зазвичай шумно і голосно. Якщо не помиляюся, ми можемо в грі побачити ситуації, де на Джо скаржаться сусіди з цього приводу. Він також готовий поділитися з партнерами заробітком та досвідом, і це можна простежити у його ставленні до недосвідченого та юного Марті, якого він вважав ледь не своїм молодшим братом. Також ми могли бачити, як він зустрічає Віто після армії та ув'язнення. Він його і нагодував, і знайшов роботу своєму другу, а також допоміг з оформленням документів, які допомогли Віто не повертатися до лав Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Оптимістичність. Джо завжди усміхнений, любить жартувати, а також перед виконанням місії впевнений, що все буде добре. Однак ця оптимістичність може йому заважати, так як часом він нехтує ретельнішою підготовкою. Наприклад, свідками таких дій ми могли стати у місії, де варто було вбити Клементе. Віто також не оцінив легковажність Джо. Не дивлячись на потенційну небезпеку, наш герой бере із собою на вбивство Клементе Марті, юного друга, запевняючи Віто, що допомога у якості водія їм не завадить. Надмірна оптимістичність призводить до того, що юнака вбивають люди Клементе, коли вони покидали будівлю, яку намагалися підірвати Джо зі своїм найкращим другом. Цілеспрямованість. Джо має цілі в житті, на яких вміє акцентуватися та докладати зусиль задля їх реалізації. У цьому аспекті вони схожі з Віто. Якщо вони щось і задумали зробити, їх буде дуже важко зупинити. Навіть численні неприємності не стають на заваді в досягненні мети для наших героїв гри «Мафія 2».
Почуття гумору. Наш герой любить та вміє влучно пожартувати. Він за характером схожий мені на Полі з першої частини гри. Джо також любить бути в центрі уваги. Під час посиденьок він зазвичай шумний та говіркий, любить чимось виділитися. Під час проходження гри, працюючи в парі з Джо, ми можемо почути від нього кумедні фрази. Більшість таких фраз ми можемо почути від Джо в доповненні гри, яке присвячене подіям, коли Джо перебував сам в Empire Bay, коли Віто першого разу забрали поліцейські. Комунікабельність. Джо Барбаро може знайти спільну мову майже з кожною людиною. Його харизматичність допомагає йому заводити корисні знайомства, а також вибивати для себе найкращі умови там, де це можливо зробити. Часом він може поділитися з кимось небажаною інформацією, але зазвичай в пригоді стають його розвинені комунікативні якості. Негативні риси характеру. Легковажність. Джо часто нехтує ретельною підготовкою до складних бойових завдань. Свідками таких дій, наприклад, ми стаємо у місії з усуненням Клементе, коли Джо навіть толком не знає про властивості вибухівки, яку вони з Віто приїхали встановити. Віто це не подобається, але Джо діє тут дещо самовпевнено, заявляючи, що все пройде як слід. Як наслідок, Клементе живий після вибуху, і внаслідок цього гине юний та перспективний друг Джо – Марті. Після цього Джо продовжує легковажно ставитися до своїх обов'язків, тривалий час заливаючи горе через втрату свого друга. З ним ніхто не може вийти на зв'язок в цей час, а під час однієї з посиденьок він так напивається, що в алкогольному сп'янінні починає розмахувати пістолетом, після чого випадково вбиває працівника закладу, де він заливав своє горе. Імпульсивність. Найкращий друг Віта Скалетти зазвичай робить, а потім думає. Саме він був ініціатором багатьох авантюр, в які вони потрапляли з Віто. Джо реагує різко та дуже емоційно в складних та критичних ситуаціях. Його з Віто імпульсивні дії призводять до війни між сім'ями, внаслідок якої їм приходиться протистояти Дону, на якого вони з Віто працювали, Карло Фальконе. Авантюризм. Джо Барбаро зацікавиться будь-якою роботою, особливо тією, де не треба докладати багато зусиль та можна отримати великі гроші. Вони з Віто в юні роки почали займатися пограбуванням магазинів, що призводило до розлучення Джо з його кращим другом. Також його авантюризм проявляється у зацікавленості в отриманні легких коштів у взаємодії з Генрі Томассіно, не думаючи, до чого їхні дії можуть призвести. Дріб'язковість. Джо з легкістю береться за виконання справ, які не потребують зусиль, а також де обіцяються великі кошти, навіть попри те, що не факт, що він цю суму отримає.
І все це він робить задля отримання швидкого прибутку, нехтуючи довгостроковими перспективами та власною репутацією, внаслідок чого їх з Віто розлучають. І то, якби не захистив їх з Віто Лео Галанте в той момент, то хлопців комісія просто могла б вирішити прибрати. Марнославство. Наш герой любить бути в центрі уваги, хоче слави та великої кількості грошей. Його турбує думка інших, він носить зазвичай яскравий та екстравагантний одяг, хоче та любить виділятися, зазвичай його не турбує, як саме, головне – виділитися. Саме тому, я думаю, Джо є марнославним. Ви своїми думками діліться у коментарях під відео. Здібності. Джо вміє керувати авто, добре ладнає зі стрілецькою зброєю. Також в нього на досить високому рівні комунікативні якості. Він вміє знайти спільну мову майже з кожним співрозмовником. Він дружелюбний, у нього є знайомі різного віку та статі, чим не може похизуватися, наприклад, Віто. Тут наші герої також вміло доповнювали один одного. Джо більше вправний у комунікативній частині роботи, а Віто більш майстерний та холоднокровний під час виконання бойових завдань. Вони вдвох імпульсивні, але в Джо дещо вищий рівень імпульсивності у порівнянні з його найкращим другом, на мою суб'єктивну думку. На сьогодні, я думаю, Джо міг би бути якісним охоронцем високопосадовця або в якомусь вишуканому закладі. Також він міг би бути успішним у всіх сферах, де потрібно мати справу з великою кількістю людей, наприклад, займатися діяльністю у розважальній сфері тощо. Також можете допомогти мені розширити наш список, написавши свої варіанти у коментарях під відео. Емоційний інтелект. Джо може бути чутливим, чуйним, але це зазвичай розповсюджується тільки на близьке коло його людей. Так як будь в нього рівень емпатії на високому рівні, я вважаю, він би такими діяннями не займався. А я вважаю, люди з високим рівнем емпатії не почали б займатися такою діяльністю, приносячи шкоду іншим та часто навіть вбиваючи їх. Його прояви емпатії можна побачити у взаємодії з Віто, коли він весь цей час пам'ятає про друга, і він єдина людина, яка зустріла його після армії. Він готовий поділитися усім зі своїм найкращим другом, пам'ятаючи про випадок, коли той надав можливість Джо першому перелізти паркан, а також не видав його. Також Джо робить для Віто документи, аби той не повернувся до армії на виконання бойових завдань, так як Друга світова війна на той час ще не завершилася. У Джо схожа ситуація з Віто. Він також був обділений увагою та любов'ю батьків. Саморегуляція у нашого героя на низькому рівні. Йому властиво імпульсивно діяти в критичних для нього ситуаціях, що призводить до війни між сім'ями, а також їх могли б усунути члени комісії італо-американської мафії, якби не втрутився Лео Галанте, пам'ятаючи про порятунок від Віто. Джо приймає рішення, не думаючи про подальші наслідки.
Емпатія у Джо, на мою думку, як і у Віто, у проміжку між низьким та середнім рівнем. Також, якщо аналізувати емпатію за її різновидами за Рейном, то у Джо когнітивна, афективна та соматична емпатія, на мою думку, також на межі між низьким та середнім рівнем. Все одно нам точно дізнатися буде неможливо, оскільки немає можливості провести психодіагностику з персонажами відеоігор. Тому я просто висловлюю свої суб'єктивні думки з розважальною, ознайомчою та пізнавальною метою, з подальшим вивченням теми глядача. Кому цікаво більше дізнатися або просто послухати про емпатію, є кілька відео на каналі, де я пояснюю це на прикладах персонажів із відеоігор. Щодо соціальних навичок Джо, то він знає, як впливати на інших, з ким варто бути не таким імпульсивним, як він любить бути зазвичай. Він є досить хитрим, може застосовувати лестощі тоді, коли це може допомогти у досягненні його мети. Де треба, може бути дипломатом, у розмові з іншими довго терпіти не буде знущань та образ над собою. Якщо йому ще погрожуватимуть розправою, відповідь буде миттєвою та фатальною для суперника Джо Барбаро. Щодо лідерських якостей Джо, так вони в нього проявлялися ще з дитинства. Він у юні роки вже був лідером у банді безпритульних, займаючись темними справами. До речі, саме Джо є мотором та ініціатором у парі Віто Джо. Він веде найкращого друга за собою, допомагає йому знайти роботу, де треба, замовить слово за нього, як у ситуації з Дереком в доках, коли мама Віто відправила свого сина до колишнього боса його батька, який посприяв смерті Антоніо Скалетти. Якби Джо попрацювати зі своєю імпульсивністю та він був би трошки відповідальнішим, він став би досить хорошим лідером. Спрямованість особистості. У Джо також, звісно, переважає індивідуальна, егоїстична мотивація, легкий та швидкий заробіток, докладання малих зусиль – ось що треба для нашого героя. Не дивлячись на це, він щиро допомагає та завжди пам'ятає про Віто, а також по ньому дуже боляче вдарила втрата Марті під час виконання чергового бойового завдання, яке полягало в усуненні Альберто Клементе, на яке Джо взяв його у якості водія, не дивлячись на заперечення Віто, який зазначав, що це може бути небезпечно. Але Джо, як завжди, згадай нас в його роки. Переживаючи своє горе, він виконує ряд брудних дій, одне з яких було вбивство працівника у закладі, де він заливав своє горе. Отже, судячи з описаного, можна зазначити, що у таких вбивць також є емпатія, але вона у них дещо викривлена та на низькому рівні, у порівнянні з іншими людьми, які не займаються такою діяльністю, як наші згадані герої з гри «Мафія 2». Також зауважу, у своїх відео я висловлюю свої суб'єктивні думки, не перевірені психодіагностикою та іншими засобами дослідження особистості, оскільки з персонажами відеоігор неможливо провести такі заходи.
Я роблю відео з розважальною метою, а також для сприяння саморозвитку та самоосвіти на прикладі відеоігор, пояснюючи деякі психологічні поняття з подальшим самопошуком та критичним аналізом глядача. Так, ми дещо відволіклися від Джо. Їхні авантюри та зради, сприяння створенню війн між мафіозними сім'ями не дозволяють їм знищити їхню дружбу. Думаю, всі пам'ятають момент, коли Джо відмовляється вбити Віто за вказівкою Карло Фальконе, і вони разом усувають мафіозі. Як бачимо, спрямованість у Джо дещо схожа разом із Віто, якщо взагалі не однакова. Своїми думками діліться у коментарях під відео. Рівень самоконтролю. Джо важко себе контролювати. Він спочатку робить, а потім думає. Він імпульсивний, не вміє керувати своїми емоціями в стресових та критичних ситуаціях. В більш спокійній обстановці спроможний володіти собою. Тому, на мою суб'єктивну думку, у Джо рівень самоконтролю межує між низьким та середнім рівнем, з більшою перевагою саме до низького рівня. Самооцінка. На мою думку, самооцінка у Джо занижена. Він виріс у бідній сім'ї. Також, можливо, Джо був жертвою знущань в суспільстві через своє матеріальне положення та зайву вагу, що спричинило в свою чергу до того, що він тепер хоче довести оточуючим, що він вибився в люди і має великі статки. Його самооцінка, як і у Віто, залежить від матеріальних цінностей, посади та статусу в суспільстві. Вони, я думаю, так і не пізнали свою власну силу, свої здібності, з допомогою яких вони могли б адекватними методами та засобами втілювати свої мрії в реальність, займаючись улюбленими справами. Як бачимо на прикладі Джо та Віто, небезпечно та дорого може коштувати компенсація низької самооцінки великими статками та коштовним майном. Тому, якщо бачите такі прояви в собі, краще звернутися до спеціаліста. Сильні сторони. Однією з найсильніших сторін Джо є його харизма, завдяки якій він знаходить спільну мову з іншими людьми та напрацьовує такі зв'язки, які допомагають йому у досягненні власних цілей. Джо хороший та активний співрозмовник, який зможе тебе розвеселити, підбадьорити та навіть вислухати. Я вважаю, це його найсильніша сторона особистості. Куди не глянь, в нього там є зв'язки. Наприклад, можна згадати ситуацію, коли матір Віто відправляє свого сина до Дерека в доки задля отримання роботи. Коли Віто сказав, що не хоче переносити важкі ящики за копійки, та під час цієї розмови ненароком згадує про свого кращого друга, і Дерек після дзвінка Джо, щоб впевнитися у словах Віто, надає вже для Віто іншу роботу, де не потрібно носити важкий груз. Також Джо має зв'язки із членами сімей італо-американської мафії, і після отримання довіри вони з Віто все ж стають офіційно членами мафіозного світу. Окрім цього, Джо досить вправно володіє зброєю, вміє керувати авто. Також для своїх друзів він є вірним, що доводив нам у взаємодії з Віто та Марті. Слабкі сторони.
Джо імпульсивний, часом нахабний та зарозумілий. Це часто призводить до конфліктів з оточуючими, яких можна було б уникнути. Також його імпульсивність сприяє створенню великої кількості небезпечних ситуацій, а також призводить до загибелі інших. І тут відразу приходить на думку ситуація з Марті, в якій він також проявив свою легковажність, не перевіряючи вибухівку перед її використанням та беручи із собою на досить небезпечне завдання, не враховуючи ризики молодого та недосвідченого Марті, який, я думаю, хотів проявити героїзм, вилізши з машини із пістолетом, і саме після цього він помирає від пострілів людей Клементе. Пізніше його темна сторона особистості наштовхує нашого героя до досить курйозного вбивства, коли він у одному з барів вбиває працівника закладу, розмахуючи в алкогольному сп'янінні своїм пістолетом. Як герою вдосконалити свою особистість? Я думаю, Джо варто було б ще з юних років зрозуміти, що всім ти не сподобаєшся, як би ти не старався та скільки б ти грошей не заробляв. Самооцінку можна було б свою покращувати більш адекватними способами, а не через ограбування та вбивство людей. Я думаю, не було хорошого наставника у Віто та Джо в юні роки, яким міг би бути рідний батько, але їхні батьки нехтували вихованням своїх дітей, а також вони, скоріш за все, власним прикладом часом демонстрували схожу поведінку, яка фігурує в майбутньому у наших героїв гри. Джо також не завадили б тренінги з розвитку емпатії, розуміння інших тощо. Також у пригоді стала б волонтерська діяльність, де він би зміг побачити, що є люди, які гірше живуть у порівнянні з ним. І також така діяльність сприяє розвитку емпатії. І саме головне, Джо не завадило б опанувати деякі методи психорегуляції, оскільки йому дуже важко володіти собою. Наприклад, навіть навчання базовим дихальним технікам могли б допомогти Джо у складних емоційних ситуаціях. Всім дякую за увагу! Діліться своїми думками у коментарях під відео. Також там же й допомагайте встановити, якими ще рисами характеру володіє Джо, які в нього ще були сильні та слабкі сторони. А також можете навести більше прикладів з гри, які сигналізують про ті чи інші якості в нашого героя. Підписуйтеся, ставте лайк та поширюйте відео там, де це можливо. Не робіть собі кумира. До нових зустрічей!